Доброго дня!
Доброго дня!
Добрий день!
Вітаємо вас в родині Кольпінга. Ми сьогодні вам покажемо будинок підтриманого проживання, заняття і побут, які в нас тут проходять.
Дякую, пішли дізнаватись про вас більше.
Ходімо.
З 2020 року тут отримують послуги молоді люди з інвалідністю внаслідок порушень розумового розвитку. Опікується хлопцями команда волонтерів, які об'єднались для спільної мети – покращити стан своїх вихованців як психологічний, так і фізичний.
Я натрапив на підручник, в якому було фраза про людину з аутизмом, про те, що вони набагато відрізняються. Тобто це була максимально неетична фраза, тому що зараз термінологія змінилася, не можна називати людей інвалідами, тому що вони є люди в першу чергу, це є особи з інвалідністю. Спочатку особа, спочатку людина, а вже потім діагноз, який, на жаль, поставили психіатри.
Тренерка Ангеліна, як і Дмитро, притримується своїх правил, які покращують її роботу у кольпінгу.
Потрібно мати терпіння, тому що це така робота, коли не виходить так, як ти хочеш. Систематичність, дисциплінованість і така, так, як любов до цієї роботи. Ось ці риси потрібно мати, як на мою думку. Тут у нас відбувається заняття, у нас є заняття для транзитного підтриманого проживання. Це підлітки з 12 до 18 років. І вони приходять з вівторка по суботу на заняття. Вони тут готують екологічну, зібраних з яблук, які ростуть у нашому саду, пастилу в цих холодильниках таких теплих, навіть не знаю, як правильно це назвати, готують.
Ми зараз з вами будемо робити основу для горіхових міксів для ЗСУ. Да? Ми з вами говорили про те, кому ми передамо ці наборчики. Артурчик, кому ми передамо такі набори з яблучками і з горішками? Нашим?
Нашим друзям.
Да, друзям-захисникам, які нас захищають.
Особиста історія Ангеліни Сметанюк доводить, що небайдужість до інших здатна перерости у щось значно більше. Звичайний дзвінок сусідки з проханням позайматися з її сином Матвієм став тим самим рушієм допомагати оточуючим.
Це моя сама, ну так не можна виділяти, це моя сама улюблена дитина, тому що моя перша дитина. Він енергійний, Цікавиться в нього дітей з аутизмом, є спецінтерес. Дуже часто в нього спецінтерес – це автівки, і він знає всі моделі, починаючи від А до Я. Я вимоглива була і розуміла, що все одно так, в дитини є аутизм, але все одно мають бути якісь певні вимоги, мають бути кордони. І, напевно, поведінково. Він мене чув. І це було дуже здивування, тому що я була авторитетом, і він мене полюбив.
Спорт у житті дівчини з'явився ще у шкільні роки, тому тут, у Кольпінгу, вона передає свої навички вихованцям, які з усмішкою діляться своїми досягненнями.
Також в межах спеціальної олімпіади України хлопці з підтриманого проживання брали участь у змаганнях. Можливо, навіть ось зараз Олександр розкаже, в яких змаганнях брали участь.
Я брав участь у бадмінтоні в місті Київ і зайняв там третє місце.
Їздили у Луцьк і спеціальна олімпіада.
На який вид спорту?
Футбол.
Чути і бачити інших, приймати людей такими, якими вони є, та інтегрувати суспільство для кращого життя людей з обмеженими можливостями – не просто мрія дівчини, це її мета.
Наш соціум не готовий до того, що в нас є діти з інвалідністю. І якщо, це таке не завжди я говорю, от чию сім'ю це не торкнулося, бо їх це не цікавить. І я говорю, що в мене теж може народитись дитина з інвалідністю, з аутизмом, з синдромом Дауна, це може бути дитячий церебральний параліч, тобто це може бути десь моєї родині або там близьких друзів, воно може торкнутися усіх. Я вважаю це як таку місію по життю, допомагати, і якщо я можу допомогти дітям з інвалідністю, дорослим людям з інвалідністю, то чому б ні? Якщо в мене це виходить і в мене є бажання.